Тобі сумно?
Тобі самотньо.
Немає з ким поговорити?
Нам теж.
Це Байрактар Talks.
Короткі зустрічі, що піднімають настрій надовго.
Полетіли байрактарчики на зустріч до нового гостя.
Байрактар Talks.
Хейтери у коментарях пишуть, що наші обличчя не влазять в камеру.
Якби тут було ще одне таке обличчя, передачі б не вийшло.
Саме через це наш сьогоднішній гість буде з нами по відеозв'язку.
Отож, бізнесмен, аграрій, політик, депутат і несподівано для себе ще й співак.
Людина, яка буквально зрозуміла слова Зеленського, що кожен з нас президент, і стала президентом футбольного клуба «Інгулець».
Людина, для якої слова на «уй», «ять» і «зда» – це нормативна лексика, а не навпаки.
Настільки впливова людина, що навіть я в нього в боржниках.
І було б логічно, щоб ви поговорили і самі вирішили свої питання. Дякую.
Дякую вам, Олександре. Майбутній голова Самарської або Вологодської держобладміністрації. Зустрічайте, Олександр Поворознюк. Оп! Та-дам! На зв'язку.
Слава Україні, слава Збройним силам України.
Героям слава, слава Нацгвардії, слава Збройним силам України. А ви не приїхали, тому що 24/7 війна, або тому що потрібно було зустрічати Юлію Тимошенко, скажіть?
У мене скільки є время на відповіді, бо я можу на цю тему говорити до утра.
Ні, тоді я не буду чекати відповіді. Давайте поспілкуємося трошки тоді в такому гордонівському форматі. Це ні в якому випадку не образа.
А можна без Гордона і Тимошенка?
Добре, але не обіцяю.
Хорошо.
Ми вас просили трохи розповісти про себе, але давайте спочатку ми все-таки наповнимо нашу передачу цензурними виразами. Увага на екран. Отож, Олександр Поворознюк, папа усього Петровського району Кіровоградської області. Про таких, як він, кажуть, він вийшов з 90-х, а 90-ті з нього ні. Людина, яка легко впишеться і в сільське весілля, і в сходку чикагських мафіозів. Людина, яка може прикурити прямо з автомата. Олександр Григорович – президент футбольного клубу «Інгулець». І, мабуть, саме тому став затятим фанатом Реала з Мадриду. Олександр добре розуміється на металургії, бо він одним із перших розгледів, що у Зеленського залізні яйця. Поворознюк нагороджений орденом святого Станіслава V ступеня із врученням йому лицарського хреста. А погодьтеся, коли ви вперше його бачили, ви уявити собі не могли, що перед вами лицар. Готелі у Турції та Єгипті не можуть вважатися п'ятизірковими, якщо на їх дискотеках не лунає його хіт.
Я хотів би сказати, Вова, А ми тобі будемо допомагати. Повірте, їм буде пізда.
Але ми ж знаємо, що під цей хіт розриваються не тільки європейські танцполи, а ще й російська техніка.
Я хотів би сказати, Вова, а ми тобі будемо допомагати. Повірте, їм буде пізда.
Мав 4 судимості. Годі вже про нього жартів, щоб не спокушати людину на п'яту. Сторінка про вас в Вікіпедії, Олександр Григорович, починається з того, що ви народились 6 березня 71-го року в селі Новомануйлівка, а потім одразу у 2009 році ви стали президентом футбольного клубу «Десна». Що ви робили весь цей час?
Пив, гуляв, женщин ласкав, иногда о судьбе своей вспоминал. Как 2 года назад провожала нас мать желторот, так еще салажат. А це, щоб ви догадувалися, потім цілу ніч не спали і догадувалися, що ж це було?
Добре. <laughs> Наступне питання. Ви починали свою кар'єру у якості водія. Якою це дорогою треба їхати, щоб доїхати до посади президента футбольного клубу?
Там, де солярка із тепловозів лилася, то той дорогою я і їхав якраз.
Ну, отлично. Скажіть чесно, ви заснували свій футбольний клуб, щоб мати можливість кричати та матюкатись на людей без наслідків?
Ні, то чисто случайно так вийшло. Я навіть сам не знаю, як я попав у той футбол. Ну,
Попав же, і це дуже круто.
я привик, що про мене люди говорили про це, але тих людей вже немає. Вони своєю смертю, до речі, вмерли.
Ха! Це мене лякає трошки. Окей. Так, давайте пофантазуємо. Кого з українських політиків ви б взяли в футбольну команду і на яку позицію поставили б?
З політиків. Так а нормальних політиків, по большому счету, я й не знаю. У нас такі політики, які треба брати, бери більше, кидай далі, поки летить віддихай. Це називається лопата і копати треба.
<laughs> Тобто така хрінова буде футбольна команда, так?
Ну, хуже не придумаєш.
Останнє питання на тему футболу. Якщо пам'ятаєте, а ви, на жаль, пам'ятаєте, ми перед фіналом Ліги Чемпіонів посперечалися на бідон горілки. Хто переможе, ви виграли. У мене лише одне питання. Ви колись бідон віддасте?
Я думаю, що ми бетон точно не віддамо, бо ми його придумаємо, як іще раз наповнить. А тільки є один нюанс.
О.
Женя мені Кошевий сфотографував і скинув, що він уже бетон купив, осталось тільки водки. І якось так промовився, може, він трошки перепив тоді якраз з вечора. Ну він сказав, що він шукає зараз спірт, щоб його наповнити. То я ж хочу Женю поправити. Ми ж домовлялися про водку в Фінляндію туди вилить. Ну, якщо буде президентський стандарт, ну я соглашусь.
Не.
А я про це забув, Олександр Григорович.
Ну, я все помню.
Я це не пам'ятаю. Окей, да. Далі. Чи правда, що коли вас хрестили, в батюшки загорілась ряса?
Да.
А як це? Якщо вкратце, як це відбулося?
Ну, це мені ж розказували, ну, і батюшка сказав, антихрист родився. <laughs>
Я думаю, що багато з опозиції думає саме так. На відео можна побачити, що у вас у вашому кабінеті багато ікон. Коли ви матюкаєтесь, святі на них не мироточать?
Ні, мені Боженька все прощає, бо я більше роблю добрих справ, тому він мені, мабуть, ну, дозволяє це. Тобто, коли я ругаюсь, я ругаюсь від душі і без всякої злоби.
Це правда.
Тому в мене тут на серці дуже легко і чисто.
Як ви кажете мені телефоном іноді в наших розмовах, що ви, Жека, я не виїбуюсь, я такий, як є, правильно?
Правильно, я не такий, як є.
Ну, все. <laughs> Деякі вважають, що ви стали популярним завдяки мату у ваших інтерв'ю. Як ви вважаєте, це правда чи пі***ш?
Повний піздеж.
Бля, аж наушник випав.
Это повний піздеж. Якщо коротко.
Олександр Григорович, зізнайтеся, ви коли кричали матом на окупантів, розуміли, що записуєте трек?
Так а я матом на окупантів не кричу. Я їх просто пи.
Беріть приклад з Олександра Григоровича. Пи*** окупантів разом. Скажіть, будь ласка, у вас є свій рейтинг матюків і назвіть топ-3 ваших улюблених.
Три улюблених. Якби я був такий, як батько, а батько був такий, як я, тоді впіймали б одну тітку, та трохи він, а то все я. Бачите, без матюків.
Добре, питання знімаються про інших два. Олександр Григорович, на всіх ваших інтерв'ю поряд з вами завжди лежить автомат.
Да, і зараз.
Навіть зараз. Скажіть, це тому, що воєнний час, чи він у вас тут лежить ще з 90-х?
Він у мене лежить із 22 лютого, з 24 лютого лежить у мене навіть тоді, коли я сплю в постілі, тільки з одної сторони дружина, з другої автомат.
Дружина не ревнує?
Ні.
За часів СРСР ви були засуджені за розкрадання державного майна. Чи є у вас якісь нагороди за внесок у розпад СРСР?
Єсть. Наверно, якщо за ті дві каністри солярки, які я вкрав, наверно, б Совєтський Союз не розпався. Я так розпався.
Блін, це просто, ну, супер. Я вам дякую за те, що ви таке зробили. Усі бачили шкіряне крісло у вашому кабінеті. Ви зараз в ньому сидите. Скажіть, з якої саме шкіри це крісло і що вам зробила та людина?
Це, ну, знаєш, коли хорошо вип'єш, йдеш по тротуару, а посередині тротуара стоїть стовп. У мене є всім просьба, ну, як не бийтесь головою в стовп, обійдіть його, підіть прямо, більше пользи принесе. Це просто йшов, мабуть, хтось ударився головою в стовп, і з нього вийшло кресло.
На вашому авто є номерний знак «Папа». Як багато мешканців Кіровоградської області отримує від вас аліменти?
Ну, це зовсім в іншому. Я хотів би дуже посерйозніше віднести до цього всього. Це мені на день народження подарували пайовики, робочі і подарували мені ці номера папа. Щоб ви просто розуміли, на одну букву не хватило, хотіли написати батько, на одну букву не хватило грошей, у мене постіснялись, щоб я доплатив, щоб я не знав, був сюрприз, і мені так подарили.
Угу. Блін, це круто, це дуже круто.
А
Я думаю, що...
я вам далі розкажу. І з цього всього знову наші доброжелателі, в кавичках, зробили свою этому всьому і написали «Папа Поворознюк Олександр Петровський авторитет».
<laughs> Ну, так а що вони неправильно написали, скажи мені?
Ну так ніхто не думав про це. Ну.
Да. Ви заявляли, що під час бойових дій вам вдалося вкрасти танк недалеко від вашого дому. Скажіть, після цього конкуренти по бізнесу стали більш лояльними до вас?
І не тільки конкуренти. Я ж сказав, що я його закопав на позиції, так вже всі служби міра ходять, шукають, де ж я його зарив. Вони думають, що я його і правда там зарив. Там, наскільки я пам'ятаю, держава дає 100 тисяч доларів за танк, бо він з боєкомплектами, з усім.
Та, є таке.
Ну, мені не треба грошей, я думаю, що через пару неділь ми його передамо безкоштовно на якусь дивізію танкову. Чи, ну, гроші мені не треба, хай підуть в Збройні Сили України гроші.
Підрозділ, та. В інтернеті є відео, де нібито ви б'єте диверсанта. Ви це спростували і пообіцяли 1 000 000 гривень тому, хто скаже, де воно знімалося. Відповідаю. Знімалося в Україні, коли чекати на мільйон.
Уже все отримали люди. Я привик, що вони самі говорили. І знімалося це в Україні, село Олександрівка, Олександрівський район Кіровоградської області, в парку.
Да, значить, я мільйон не отримав, походу, коротше.
Ні, отримають другі.
Трошки не розвів Григорича. Він мене, головне, на бетон розвів водки, а я його ні. А ви, скажімо так, парубок з села, думаю, в худобі розбираєтеся. Скажіть, свиней багато зараз в політиці?
Більше чим. Тому, мабуть, така і Україна. Її треба перевертати догори ногами.
Ну, як бачите, президент трошки її перевертає.
Слава Богу. Ну, ви знаєте, президент дуже довго запрягає, але потім ще дуже швидко їде.
Да.
Тому я думаю, що все буде добре.
Да, я теж так думаю. Скажіть, будь ласка, хто з політиків більше за всіх вас бісить і чому це Юлія Тимошенко?
Ну, не тільки Юлія Тимошенко, Порошенко, Тимошенко, Ляшко, вони просто вже всім так наблималися, що просто вони не самі цього не розуміють. Але в них є унікальна можливість гордо і красиво уйти. Сказати, я заморилась, я заморився, хай усе дорога молодим і все.
Ну так.
Ну,
Це не для них, як ми бачимо.
ні. Я теж так думаю.
Так, якщо б ви все-таки зустріли Юлію Володимирівну Тимошенко, як би це було? Скажіть, будь ласка.
Дуже важко це представити.
Ну, давайте представимо.
Ну, ви сказали дуже багато, це перше. А як би було, ну, не знаю, щось отут все бурлить, горить, я не знаю, як би поступив.
Та ні, ну ясен пень.
Ну, не знаю.
Ви стверджуєте, що Порошенко вкрав у вас 32 мільйони гривень. Що ви хотіли цим сказати? Що у вас було, між іншим, аж 32 мільйони, чи те, що Порошенко нечесний?
Це те, що Порошенко нечесний, тому що він... Я знаю, що ці 32 мільйона 832 тисячі пішло із банка «Хрещатик» у Міжнародний інвестиційний банк. Це банк належить Порошенко. Тому в мене є прямі підстави говорити про те, що гроші вкрав у мене Порошенко.
Ясно. Записали. Ви зверталися до Зеленського із знаменитою фразою «Вова, їбаш їх». Яку фразу ви скажете президентові після нашої перемоги?
Вже не Вова, а Володимир Олександрович, ти найкращий.
О, Володимир Олександрович, я просто від себе прошу дати якийсь орден Поворознюку за цю фразу.
Не треба мені орденів
<laughs> І останнє питання. Чи бажаєте ви зі мною ще якесь парі?
в любе время дня і ночі. Мені дуже подобається з тобою спорить, бо ти такий заводной, тому я придумаю ще що-небудь, але щоб ти розумів, от я от завжди просчитую ситуацію на 100 разів вперед.
Дякую.
І от зі мною просто дуже хлопотно спорить. <laughs> Поэтому, якщо в тебе є ще бажання розстатися іще з одним бетоном водки, який ми вип'ємо, а бетон оставимо на всяк випадок, то ми іще заспоримо.
Ні. От, значить, ти ж в кепці завжди. Значить, тобі отака кепка.
О,
Хештег 95. І це такий, знаєш, то не Фінляндія, звісно, а це анонс такий.
хорошо.
Оп.
Ну, після перемоги, бо я ж дав слово, що навіть 100 грам не вип'ю пива, поки не буде перемоги.
Я коли...
Тоді після перемоги вип'ю.
Ми всіми своїми долонями аплодуємо вам за те, що ви такі, як є. Залишайтесь таким же, як і є.
Дякую.
Дякую вам дуже за розмову.
Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації.
І пиздець Російській Федерації, правильно. У нас в гостях був Олександр Поворознюк. Бажаємо Інгульцю перемог на футбольному полі, а нашим воїнам на полі битви. Це був Байрактар Talks. Слава ЗСУ, слава Нацгвардії, слава Україні!